що злочинці, які забезпечили існування режиму Януковича, які фактично відповідальні не тільки за знущання над Україною, не тільки за вбивство людей на Майдані, а вони відповідальні за многомільярдні суми, які були виведені з державного бюджету, з кишені кожного фактично громадянина України. Я вам хочу сказати, що це колосальна безвідповідальність, так я скажу, органів судової влади, окремих силових структур, тому що досі не винесені вироки, не просто кримінальні справи, фактові чи конкретні, а вироки повинні бути їм винесені. Я вам нагадаю, що наприкінці діяльності Верховної Ради сьомого скликання був прийнятий закон, який дозволяє приймати рішення щодо винесення судових вироків тим злочинцям, які переховуються від правосуддя. І в першу чергу йшлося саме про Януковича і його оточення. Тому я ще раз хочу сказати, у нас є всі правові підстави не просто говорити про кримінальні справи, а про вироки цим злочинцям. І ці вироки повинні бути негайно винесені. Це один із також питань, з яких будемо проводити, скажімо так, нараду, і будемо брати під контроль це питання, які залежать від наших правоохоронців, від, в тому числі і судової влади, про яку я вже говорив, про ті проблеми судової влади, про яку я говорив, про які я говорив. І я хочу вам сказати, що сьогодні є величезна сума, які заарештовані нашими партнерами в Європі, зокрема. Але коли не буде судових вироків, то ці арешти будуть зняті. А коли ми говоримо про необхідність знайти кошти для фінансування бюджету оборони, для фінансування взагалі, ну, бюджету країни, в тому числі і соціальних програм, ми говоримо про кредитування М В Ф, а ці ресурси, які вкрадені з країни, вони співставні з кредитами М В Ф. І саме ці вироки дозволяли би нам не тільки конфіскувати і реалізувати, переведя кошти до бюджету, ті ресурси, які знаходяться на території України, але ж і за межами України. Тому не тільки справа, а вироки. І це є пріоритет, над яким будемо працювати.